Можу надати вам один приклад. Під час війни, ну, щоб ви зрозумієте, наскільки це складно. Так, безпекові гарантії вони будуть під час миру, але, наприклад, під час війни, ціна цієї війни станом на зараз і виклики, які у нас є зараз, ціна одного року – це сто двадцять мільярдів. шістдесят дає український бюджет, а шістдесят мені потрібно знайти на наступний рік. Я сподіваюся, що ми завершимо цю війну, але в будь-якому випадку план А – це завершити війну, план Б – сто двадцять мільярдів. І це великий виклик. Я не кажу, що нам треба буде в часи миру, тобто під час припинення вогню чи під час безпекових гарантій, що нам треба буде так багато коштів протягом десяти років, але в будь-якому випадку ви повинні розуміти об'єм цього питання. Ось чому ми багато говоримо про ці кошти.